Старий Новий рік з Миланкою та Василем. У Палаці мистецтв спершу влаштують родинне свято з кутею, щедрівками та вертепом. Троїсті музики, родина капела колядуватиме, а Олександр Божик віртуозитиме на кількох скрипках одночасно. Опісля ж десятої вечора забава для молоді. Гурт Мері розважатиме аж до ранку.
Люди залишаються веселитися до шостої, бо, знаєте, є дуже важливо зрозуміти, що там є атмосфера такого українського.
Фестиваль «Велика коляда» потішить першим цьогорічним гала-концертом. До Домініканського собору з'їдуться вісім колективів. Серед квартетів та тріо будуть і сімейні міні-хори. Оскільки фестиваль присвятили гуцульській коляді, приїдуть і співаки з Надвірної. Наприкінці січня всі хори спільно виконають коляди зі збірки Зиновія Лавришина, виданої в Америці.
дванадцять томів, і серед них ми шукали серед десь семи тисяч пісень, ми знаходили біля тридцяти, понад тридцять колядок гуцульських.
Художники Борис Буряк та Михайло Демцю спільно зі скульптором Василем Яричем запрошують до галереї «Леміш». Ярич виставив скульптуру на теми кохання та блудного сина. Буряк не обмежувався у творчості, а от Демцю привіз Львову трохи живописної Іспанії.
Щоб це в зимовий час було таке, якби сонячне тепло Іспанії, так трохи, щоб зігріло глядача.
Астор П'яццолла Forever. З такою програмою у філармонії виступить молодіжний симфонічний оркестр «Інсо Львів». Однак звучатиме не лише запальне аргентинське танго, але й два унікальні концерти. Вперше в Україні виконають концерт для бандонеону, оркестру, ударних та арфи під цікавою назвою «Аконкагуа».
Цей твір «Пори року» і «Аконкагуа» – це твори все-таки насичені танцювальною стихією.